Добрий вечір, шановні друзі. Я кажу добрий вечір, тому що сьогодні вечір, 19 година 15 хвилин. І сьогодні другий матч другого ігрового дня. Універсіади, 19 універсіади Вінниччини з волейболу серед жіночих команд. На майданчику команди Вінницького національного технічного університету, вони ближче нас в синіх футболках, і в комбінованих футболках команда Вінницького. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Друзі, я не встиг вам сказати, що це чемпіон попередньої універсіади, команда Вінницького торговельно-економічного інституту, Державного торговельно-економічного університету, що знаходиться в Києві. Вони на протилежному боці майданчика в комбінованих футболках, і такий нападаючий удар від першого номера. На жаль, у мене зараз під рукою немає складів команд, але там десь, можливо, в описі під трансляцією ви її побачите. Капітан команди ВНТУ номер 12 на подачі 1-1. Сьогодні вже один матч відбувся. Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова, господарки майданчика, впевнено переграла команду Вінницького національного аграрного університету 2-0. А команди, які зараз на майданчику, проводять лише перший матч. Вчора вони не грали. І ось вони сьогодні і ні. Вчора ВТІ не грало, а ВНТУ все-таки грало вчора. Якщо не помиляюсь, вони програли команді Вінницького національного медичного 0-2. Ну там уточнено. Рахунок 2-2. Підопічні Ірини Рогаль на подачі. Ірина Рогаль – майстер спорту. Ну, відома в волейболі в Україні волейболістка. Я не буду казати слово гравчиня або гравець. Це там десь у карті є гравець або гравчиня. А волейбол є волейболіст. Ну, а мені приємно вам нагадати то, що Ірина Рогаль 4 роки виступала в складі команди «Сєвєродончанка», це на Донбасі, місто Сєвєродонецьк. І я, якщо не на кожному матчі Ірини, але майже на всіх матчах був присутній. Зал тоді збирав 3,5 тисячі глядачів, іноді менше, півтори, дві, 2,5.
Але всі вболівали, тоді ми скандували «Сєвєродончанка, Сєвєродончанка, Сєвєродончаночка». От одною із сєвєродончаночок була якраз Ірина Рогаль. На жаль, не знаю, як по батькові Ірину. Ми тоді знали, як Іра Рогаль. Вона була пасуючою команди «Сєвєродончанка». Тоді разом з нею грала Юлія Якушева, яку ми бачили ось в попередньому матчі. До речі, хочу виправитись. В попередньому матчі я там назвав дамочку, яка сиділа там десь на лаві запасних команді Вінницького національного медичного університету імені Тополєва, то була не деканка факультету, а це була виконувач обов'язків ректора Вінницького національного медичного пані Вікторія Петрушенко. Ну, вибачаюсь, звичайно ж, вибачаюсь. Володимир Поліщук, перший суддя сьогоднішнього матчу, і він зараз спілкується з капітаном команди ВНТУ, яка програє 5-6. ВНТУ – це Вінницький національний технічний університет. Ось зараз 10 номер подачі. Ну, я вже скажу, що команда Вінницька торговельно-економічного, торішні переможниці універсіади. Команда Ірини Рогаль. Тиждень тому змагалися і чоловічі команди, і команда Вінницького торговельно-економічного інституту посіла п'яте місце з п'яти команд. Пані Ірина Рогаль була незадоволена, але ну такі реалії. А ось дівчата, на дівчат у неї ставка. Вона, до речі, працює, Ірина Рогаль також працює в Вінницькій ДЮСШ номер 3 чи 4, не знаю. Ну там, яка базується в Акваліні, там є відділення волейболу. Там дівчата займаються. 8-5, плюс 3. Перевага. Я не сказав за 3. От Аліна Чкань. Ми Аліну поздравляємо з днем народження. Вчора був день народження Аліни. Слухайте, я не помиляюсь, ну, напевно, не помиляюсь. Там, до речі, <laughs> буває так, дивіться, ось, бачите, чоловік Аліни і донечка Аліни. Ось так. Лаут подає перший номер. Та, яка сьогодні завоювала перше очко в цьому матчі, перший номер, перше очко і перший аут подачі. 6-10. Національно технічний на подачі.
І ось такий нападаючий удар від 10-го номера. Ну ось так. Блок потрібно ставити. Ну а як же? Є сьогодні глядачі, подивіться. Я вам не сказав, що це спортивна зала Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Ось він і є блок. Ви хотіли блок? Їх у нас є. Аліна Чхань бере перерву. Тайм-аут. За рахунку 6-12. Забагато вже програє національно-технічний. А я вам хочу представити, ось бачите, там чарівна пані, а зліва від неї майстер спорту міжнародного класу України зі спортивної ходьби, але він також тренер волейбольної чоловічої команди Вінницького національного медуніверситету Олександр Романенко. Команда ВНМУ чоловіча посіла третє місце бронзової медалі в тижневої давності універсіади Вінниччини. Деякі волейбольні керівники на своїх ресурсах написали «Універсіада Ме Вінниці». Ну, мекать можна скільки завгодно, але це не Ме Вінниці, а Вінницької області. Не треба принижувати статус цієї універсіади, цих змагань. Я вже не кажу, що там помилились в назві, там, я не знаю, як почитаєте номер цієї універсіади, то там взагалі це якийсь, не знаю. Я не те, щоб там, знаєте, з критикою з якоюсь, це мене там критикують. На 3 хвилини помилився з назвою університету, і там деякі юнаки з професорською прискіпливістю, так, знаєте, ну, там, буквально намагались знищити мене там. Ось так написав, неправильно, не володіє інформацією і все таке. А де зараз цей діяч, який володіє інформацією і має відношення до волейболу? Або, як він пише, пов'язаний з волейболом. Ну, пов'язаний, я не знаю, з ким пов'язаний. Але сьогодні волейбол, а бачите, діятеля нема. А 64-річний журналіст, у якого 9120 публікацій за історію і 3800 відеотрансляцій. Ну, ось працює на цьому волейболі, працює. Хоча я не пов'язаний з волейболом.
Ось так, дивіться, яка цікава скидка від пасуючої. Цікава скидка. І ще одна скидка, вона проходить, піднімає цей м'яч. Атака заблокували, ну, пом'якшили. Цікавий розіграш, дивіться, друзі, цікавий. І вау, десятка пробиває бал. Цілком, можливо, розумне рішення десь там пробити по лінії, в лінію, ну, не вдалося. Що там з рахунком? 9-15, мінус 6. Мінус 6. Мені приємно відзначити, дивіться, Сергій Дусьо в синьому костюмі. Сергій Дусь, голова Вінницької обласної федерації баскетболу. А йому і волейбол цікавий, бачите, як є. Торговельно-економічний нападач. Видряпали цей м'яч, підопічна Аліни Чхань. І в аут пробиває перший номер. Ну, слухайте, я думаю, цікаво буде. Вже ось, бачите, чоловік Аліни Чхань <laughs> теж піднявся і досі там уже не може без мами. Мама приділяє увагу, має приділяти увагу, звичайно. До речі, Аліна Чхань тренерка і чоловічої команди ВінНТУ, яка посіла друге місце у чоловічій універсіаді. Скидка, піднімають м'яч. Дивіться, як грає команда Аліни Чхань. Захисту. Все піднімають, всі скидки беруть, нападаючі удари приймають. І це вже аут, да, від другого номера. 10-16. Трішечки підскоротили відставання волейболістки Вінницького національного технічного, який завжди був волейбольним вузом. Вишем, друзі, вибачте. Помилка. І дивіться, 11-16. І тайм-аут бере Ірина Рогаль, звичайно, досвідчена Ірина Рогаль. Бачите, зазвичай, знаєте, так, жінки там, волейболістів або тренерів, чоловіків там з дітьми, а тут <laughs> навпаки, бачите, чоловік займається з донею. Ось так вони, дивіться, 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 дивіться. Ось так. Це волейбол. Майбутнє волейболіста.
Ну що, на подачі Вінницького національного технічного 12-4, мінус 4 всього-навсього. А було то мінус 8. Пройшов нападаючий удар від першого номера. Прізвище ми напишемо, звичайно, як це ми зробили із чоловічими командами. З чоловічими командами ми це зробили. Заміна у ВТІ. ВТІ – це Вінницький торговельно-економічний інститут. Дивіться, рахунок 13-17, мінус 4, тримають. М'яч в аут летів. Чи я помиляюсь? Напевно, помиляюсь. Як і восьмий номер команди Вінницького національного технічного інституту. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не розрахувала дівчинка під третім номером. Ну, дивіться, ВНТУ грає 5-1 все-таки грає. Я думав, що 5-4-2, ні, 5-1 грає. Не дивуйтесь. Я хоч волейбол хоч не є мій основний профіль в спорті, але я вже розбираюсь принаймні 4-2 чи 5-1. Які б там професори волейболу не виказували мені там і не кидали каміння в наш город. А люди дивляться, знаєте, дивляться, читають волейбольну Вінниччину, спортивне Поділля, спортивний Донбас, волейбольну лігу Поділля, спортивна школа, ветеранський спорт України, легкоатлетична Вінниччина, футбольна Вінниччина. Це всі ресурси, ну, до яких я маю відношення. Олександр Мазан. Пройшов удар, пройшов. І вже 21-14, тайм-аут Аліни Чхань. Аліна плюс доця, плюс чоловік. Аліна Чхань теж грала в волейбол. До речі, пані Аліна теж критично відноситься до моїх текстів, десь там ставить лайки на ті там закиди на мою адресу. Не знаю.
Ну, така ж демократія. Свобода слова. Але я ж пишу, коли я пишу тексти, я ставлю підпис Олександр Мазан. Коли я коментую, я кажу, що це знімав, показував, коментував Олександр Мазан. На відміну від деяких анонімних текстів, фотографій, відео, сюжетів і все таке інше. Але не це головне. Головне, що команда Вінницького торговельно-економічного зараз пробиває в аут. І рахунок становиться 15-23. Вінницький національний технічний програє торічним переможцям універсіади 15-23. І зараз буде сетбол. 24-15. На подачі троєчка. Третій номер. Пройшла подача, хороша така по лінії. Майже. Ай-яй-яй-яй. Все, перша партія. Підопічні Ірини Рогаль виграють 25-15.